Всім привіт, мої котятки! З вами Софійка Плей. І ми сьогодні будемо гуляти. Мені підписниця написала в Телеграм. Ну, давай подивимося, що вона там написала. І попросила зайти на неї. Зараз вам зайду і мені позвонила моя підписчиця. Е, так, скажи що-небудь.
Ну, привітики вам.
Да, короче, який в тебе дом, підписчиця?
дванадцять.
дванадцять. Окей, я їду. Кор- Мої підписчики. Я не знаю, хто це може бути. Поїхали. Окей, сейчас подождіть. Я заш... Так, я зайшла до неї дому, такий в неї домик. Норм? Ось о моя подписчица. Привіт, Настя. А т- тебе, а тебе по реальному звать Настя?
Привіт, привіт. Да-да.
М, класно, ладно, закрий двері, я пішла на другий поверх. Щас я ж скажу щось моїй підписчиці. Настя, а скільки тобі років?
Ну, скільки в Брукхевені написано?
М, клас, дивіться, Насті дванадцять років. Це просто безумно. Так, відійди, Настя. Так. Но, норм домик, подписчики, ви считаєте. І, за... І сьогодні може вийти нове відео з моєю Оксаночкою. Всіх обнімаю і люблю.